На каналі «Житомир» підбиваємо підсумки інформаційного дня дев'ятнадцятого січня. Мої вітання. Які події приніс цей день, говоритимемо далі. Чуднівську районну лікарню мають намір закрити. Громада Чуднівщини проти. Та чи почують людей? Поліція встановила понад тридцять осіб-учасників резонансного конфлікту у місті Олевськ. Частину з них уже затримали. Купатися у водоймах на водохреща – стан душі чи данина моді? Чи буде у Чуднові районна лікарня? Це питання нині турбує жителів усього Чуднівського району. Адже якщо у ході реформувань головний медичний заклад цього району закриють, людям доведеться їздити у сусідній райцентр. Цій темі присвятили позачергову сесію районної ради у Чуднові. Чи людська активність убереже Чуднівську лікарню, дізнавалися наші кореспонденти.
У зв'язку з реформуванням галузі охорони здоров'я Чуднівську центральну районну лікарню планують перетворити у лікарню планового лікування у складі Бердичівського госпітального округу. Це означає, що жителям Чуднівщини доведеться доїжджати на лікування в інший райцентр, хоча звикли навпаки.
Так історично склалося, що частина і Романівського району, і Любарського району до нас вже звертаються, ми вже надаємо допомогу. Ми не ділимо на сьогодні на своїх, не своїх. У нас є досить потужний колектив спеціалістів.
На сесії промовці конкретними прикладами доводили, що лікарня інтенсивного лікування першого рівня має діяти саме у Чуднові. Для цього є всі підстави. Зокрема, Чуднівська центральна районна лікарня розташована неподалік від автостанції у центрі трьох районів – Чуднівського, Романівського і Любарського, на автошляху національного значення Житомир-Чернівці. Крім того, лікарня вже оснащена сучасним обладнанням, має власну сертифіковану бак-лабораторію, власне відділення забору та зберігання крові, найкраще забезпечена медичними кадрами. Якісну невідкладну та планову допомогу надає висококваліфікований хірургічний колектив. Тільки за минулий рік ним проведено понад півтори тисячі операцій, а це четверте місце в області.
Хірурги в нас підготовлені скільки? Гінекологи в нас, гінекологічні лор-операції проводимо. Ну, медична допомога надається і є кому надавати медичну допомогу. І круглодобово. І якщо в нас закриють операційну і хірургічне відділення скоротять, я не знаю куди. По Бердичівську, якщо до Бердичева вони хочуть нас віднести, по... я їжджу додому по Бердичівській трасі, там ні автобуса нема, ні машини ніякі не їздять. Як туди людям добратися?
Тут вчора мене прооперували на нозі, в мене кістка не зросталася, але її вже все зробили, щоб вона ну, благополучно зрослася. Якщо, відповідно, не буде даного хірургічного відділення, наприклад, в місті Чуднові, мені буде особисто мені буде проблематично достатися або в Бердичів, або, відповідно, в Романів.
Тут хороші лікарі, і я знаю, що тут мені дадуть добру допомогу.
Взяв участь у роботі сесії і запрошений депутатським корпусом районної ради народний депутат України Віктор Розвадовський. Він поінформував про результати своїх перемовин з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом, керівництвом Міністерства охорони здоров'я та обласного управління.
Будуть лікарні працювати в такому режимі, як вони працюють. І ми з вами відстоїмо. Буде, перш за все, це думка громади. Тому я вас дуже прошу, це ваше рішення, яке повинно бути направлене негайно до виконуючого обов'язка міністра охорони здоров'я, губернатору, начальнику управління охорони здоров'я. Я його направлю прем'єр-міністру України за своїм депутатським зверненням. І ми з вами разом відстоїмо те, що сьогодні повинно працювати для людей.
Після жвавого і емоційного обговорення проблеми районна рада ухвалила рішення визначити Чуднівську центральну районну лікарню багатопрофільною лікарнею інтенсивного лікування першого рівня, яка має увійти до Житомирського госпітального округу. Оксана Ковальчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Поліція встановила понад тридцять осіб-учасників резонансного конфлікту в Олевську. Частину з них уже затримали, аби спростувати плітки та уникнути перекручування фактів і відомостей, пов'язаних з резонансними подіями в Олевську. Начальник головного управління Національної поліції в Житомирській області В'ячеслав Печененко розповів про реальні результати роботи поліції у досудовому розслідуванні і конкретизував заходи із забезпечення правопорядку в регіоні. Зараз розшукують транспортні засоби, на яких учасникам стрілянини вдалося втекти з Олевська у ніч шістнадцятого січня, повідомив очільник головного управління Нацполіції. Слідчі поліції та працівники обласної прокуратури продовжують допитувати свідків. Водночас триває проведення обшуків і вилучення речових доказів. У встановлених слідством учасників конфлікту поліцейськими вилучена офіційно зареєстрована зброя. Також тривають балістична і молекулярно-генетичні експертизи. Нині в Олевському районі та у самому райцентрі проводять спеціальні обмежувальні заходи для забезпечення публічного порядку та безпеки місцевих жителів. До цієї роботи залучили додаткові сили Національної поліції і Національної гвардії України, бійці підрозділів особливого та спеціального призначення і підрозділи патрульної поліції, повідомляє відділ комунікації поліції Житомирської області. В області будуватимуть північний обхід, реконструкцію автомобільної дороги Київ-Чоп. Цю тему обговорювали на засіданні Кабінету міністрів України. Така реконструкція дасть можливість зменшити аварійність на дорозі і збільшити швидкість руху транспорту до ста десяти кілометрів на годину. На цьому наголошував очільник області Ігор Гундич. Уряд підтримав документи про зміну цільового призначення земельних ділянок, де в подальшому проводитимуть реконструкцію дороги.
Далі тендерні процедури на рівні держави та реконструкція міжнародної автодороги. Очільник області зазначає, що будівництво північного обходу – масштабний проект для області. Проект втілюватимуть у рамках стратегії сталого розвитку «Україна дві тисячі двадцять», адже дві тисячі сімнадцятий рік – рік будівництва і реконструкції доріг. Проектом передбачено реконструкцію до двадцяти двох кілометрів Житомирської об'їзної дороги. У ході ремонту побудують дві додаткові смуги руху, дві нові розв'язки, модернізують ще чотири розв'язки і три мости над залізничними шляхами. Щодня на об'їзній проїжджає до десяти тисяч автомобілів. Реконструкція автодороги та її розширення до чотирьох смуг дозволить водіям економити на кожній поїздці до десяти хвилин. Документи на попередній кваліфікаційний відбір на модернізацію об'їзної дороги Житомира подали шістнадцять компаній. Сім з Туреччини, три з Китаю, дві з Азербайджану та дві з Польщі, по одній компанії з України та Італії. Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо ще про такі події. Купатися чи не купатися? Купання на водохреща стає все популярнішим. Священники і лікарі коментують доцільність таких зимових купань. А ось про небезпеки зимових купань в ополонках застерігають рятувальники і дають поради. У Житомирі можна зареєструвати шлюб за одну добу. Чи подобається таке нововведення громадянам? В області знову з'явилися факти захворювання на вірусний гепатит А. З третього по шістнадцяте січня захворіли четверо дітей. У ході лабораторних обстежень підтвердили ці факти. У однієї дитини легка форма, у трьох середній ступінь важкості. Цей випадок зафіксували у дитсадку. Задля локалізації та ліквідації спалаху інфекції там працювала сформована бригада фахівців Ємільчинського районного відділення лабораторного центру для проведення протиепідемічних заходів. При обстеженні закладу виявили недоліки. Там персонал харчоблоку не дотримувався правил особистої гігієни. Ситуація перебуває на контролі Житомирського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. Свято Водохреща, або як його ще називають Богоявлення, останнє з новорічно-різдвяного циклу. Саме в цей зимовий день віряни і навіть ті, хто не відвідує церкви, випробовують свій організм крижаною водою. Люди вірять у цілющу силу води, а дехто і не зраджує ці традиції роками. Як житомиряни занурювалися в ополонку річки Тетерів, бачила Олена Кучмій.
Цьогоріч в гідропарку житомиряни занурювались в ополонку річки Тетерів ще до приходу священників. Люди кажуть, що в цей день вода має чудодійні лікувальні властивості. Січневі купання для одних є традицією, а для інших – віра у зцілення.
Я кожен рік на цій на річці, в гідропарку річки Тетерів. Багато дуже людей приходять і вірять. Хай віра нас спасе і нашу державу.
Мама дуже віруюча, ми теж, я так нікому не казав, сьогодні перший раз спробую. Всім колективом на роботі готувалися, да. А я один тільки, ні, дехто ще має, а, йде, йде мій колега по роботі. Будемо зараз, спробуємо це, цю водичку теплу. Тільки сьогодні постійно, кожного року так приходимо. Так.
Ми для цього сюди і приїхали, щоб освятитися. Маленький, звісно, ще не буде купатися, а я зараз нирну.
Після святкового богослужіння та освячення води в річці Тетерів житомиряни масово почали занурюватись в хрестоподібну ополонку. Кажуть, враження дивовижні, тіло охоплене холодом, через кілька хвилин стає гарячим. Відчуття, ніби відкрилось так зване друге дихання.
Чудово! Практикуємо і вам рекомендуємо.
Да просто замечательно.
Добре, все чудово. Ні, нормально.
Поруч з ополонкою рятувальники та медичні працівники швидкої допомоги, а ще пересувний пункт обігріву, намети для перевдягання та гарячі напої й продукти харчування. Медики визнають користь холодних купань, втім і застерігають робити це правильно, або ж відмовитися від занурень в ополонку, маючи проблеми із здоров'ям.
Це величезний стрес, величезний і психологічний стрес, і фізичний стрес. І стрес. І внаслідок цієї процедури при нормальних умовах ми досягаємо тільки успіху. А в тому випадку, коли є хронічне захворювання і без підготовки, можуть бути зразу ж загострення. Судини мозку звужуються, а це дуже небезпечно. Помилкою є те, що перед купанням люди часто і густо беруть і приймають алкоголь. Це не, це величезна помилка.
Лікарі та рятувальники закликають громадян дотримуватись правил безпеки під час святкування водохреща. Зокрема, добре зігрітись та не перебрати спиртного. Олена Кучмій, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Сьогодні третє найбільше християнське свято – Водохреща. Саме дев'ятнадцятого січня люди масово йдуть на водойми, аби зануритися в крижану воду. Яких порад рятувальників Державної служби надзвичайних ситуацій слід дотримуватися, щоб уникнути виникнення надзвичайних подій та трагічних наслідків? Дивіться наступний відеосюжет.
На Водохреща люди не тільки освячують воду, а й проводять масове занурення у водойми. Вважається, що купання на свято очищає дух, зміцнює тіло та додає наснаги на весь рік. Тож з метою забезпечення безпеки під час проведення обряду на водоймах Житомирщини функціонуватиме двадцять п'ять рятувальних постів, чергуватиме сімдесят три чоловіки особового складу, п'ятнадцять одиниць техніки підрозділів Д С Н С, водолази та медичні працівники.
Задача влади – забезпечити нормальне свято для людей. Серйозне свято релігійне, певне таїнство, пірнання в крижану воду. І останнім часом це дуже популярний захід. І щороку Все більше і більше людей до цього долучаються. Тому наша задача, знову ж таки, як сказав, з органів влади, забезпечити безпечне святкування цього свята. Райцентри, міста, де є служби комунальні на воді, де нема, там по можливості наші працівники Державної служби, управління Державної служби в області будуть забезпечувати безпеку під час святкування цього свята. Тобто сподіваємося, що нашими зусиллями, зусиллями рятувальників на воді, ми, нам вдасться, скажімо так, безпечно відмітити чи провести це свято.
З огляду на те, що купання у крижаній воді може бути небезпечним та мати негативні наслідки для людини, медики нагадують, що перебування в ополонці можна не більше десяти секунд, трьох занурень цілком достатньо. Після купання потрібно зігрітися, розтерти тіло рушником, швидко перевдягнутися у суху білизну і випити гарячого чаю. Купання ж у крижаній воді під впливом алкоголю категорично заборонено. Також рятувальники зазначають, що заборонено занурюватися у воду в необладнаних для цього місцях, без присутності представників служби порятунку і медичних працівників. У жодному разі не можна пірнати у воду, заходити в ополонку потрібно повільно й обережно. Лише відповідальне ставлення до власного життя та життя своїх рідних, дотримання правил поведінки на водоймах під час водохреща – запорука гарного настрою і приємного святкування.
Сьогодні подали заяву, завтра розписались. Такою послугою «Шлюб за добу» з моменту запуску пілотного проекту влітку дві тисячі шістнадцятого року вже скористалися понад три тисячі шістсот пар громадян. Якщо такий проект було реалізовано у таких містах, як Київ, Львів, Одеса, Херсон, Маріуполь і Сєвєродонецьк, то тепер, відповідно до нового розпорядження уряду від двадцять восьмого грудня дві тисячі шістнадцятого року, його запровадили у Вінниці, Дніпрі, Луцьку, Миколаєві, Кам'янець-Подільському, Рівному, Харкові. Також такий проект стартував вже і у Житомирі. Він спрямований на запровадження швидкої та зручної процедури укладання шлюбу. Як проходить уся процесія та скільки коштує таке задоволення, з'ясовувала Інна Літовченко.
Найближчим часом, протягом лютого, буде вже не те, що запроваджено, а й реалізовано спільно з одним із, з однією із державних банківських установ такий проект, як оплата послуг безпосередньо у відділах. Тобто відпаде потреба людині отримувати реквізити, отримувати рахунки, суму. От. Мова йде про встановлення банківських посттерміналів безпосередньо у відділах державної реєстрації актів цивільного стану.
Все дуже цікаво та просто, але є один мінус – коштує таке задоволення шість тисяч гривень. Чи підтримують такий проект житомиряни? Зараз ми у них дізнаємось.
Не-не-не, конечно нет.
Може бути таке, що поспішили і через місяць розійшлися. Можна ці гроші вкласти в сім'ю і почекати три місяці, так як це в РАЦСі зараз.
Проект, звісно, потрібен, але не такий дорогий. А в принципі, ідея хороша.
Відносини повинні бути більш довготривалими. Ну, тому що можна наробити всяких різних і цікавих справ, а потім залишитись, наприклад, один з дитиною, чи батьки друг, друг один з одним не можуть нормально говорити. Ну, я не думаю, що це нормально буде тоді.
Як на мене, це дуже дорого, тому що якщо люди хочуть, ну, р- побратися, то чому та аж стільки платити? Все, за- лише за той штамп в паспорті.
Можна заплатити все на
Священники до такої інновації ставляться насторожено. Вони запевняють, що шлюб має бути благословенним.
Це є неправильно і зовсім неправильно, тому що так, таке серйозне питання, як сімейне життя, як сім'я, яка взагалі-то планується, Богом благословляється, якщо на все життя, то, звичайно, за такий срок цього зробити не можна. Це просто люди можуть в такій якійсь в аферії радості або під якимись діяннями якихось там чи курива, чи, чи зілля, чи ще щось, можуть таке рішити і поступити так, але потім вже через деякий час вони будуть крепко жалкувати про те, що вони так зробили.
Молодята, які вирішили скористатися такою послугою, можуть звернутися до організатора шлюбної церемонії. Вся інформація розміщена на сайті Міністерства юстиції та на сайті обласного управління. Також пара має чітко обрати час і місце проведення реєстрації шлюбу. Наступний крок – наречені мають укласти відповідний договір з організатором і відразу домовитися про місце, час і день реєстрації шлюбу. Забути про свою шлюбну церемонію молодята не зможуть, адже від подання заяви до реєстрації пройде двадцять чотири години. Інна Літовченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Далі у випуску спортивні новини від Сергія Багінського.
Початок навчального процесу після тривалих канікул у Селянщинському спортивному ліцеї відзначили змаганнями з настільного тенісу. В них взяли участь фактично усі учні ліцею в різних вікових групах. В кожній з них організатори нагородили грамотами, медалями та солодкими подарунками переможців та призерів.
Я дуже люблю теніс за те, що, що це більш рухлива гра.
Ну, а які ще види спорту тобі цікавлять?
Е, волейбол, піонербол,
Улюблений вид спорту який?
теніс. Я дуже люблю Селищицький спортивний ліцей. Тут учились мій папа, мама, дід, бабуся.
І, і буде вчитися моя младша сестра.
Старші ліцеїсти, які протягом навчальних років постійно займались тенісом, продемонстрували видовищну змістовну гру. Недарма вони на районному і обласному рівнях стають призерами і переможцями. А абсолютна переможниця цих змагань Юлія Михайленко отримала ще м'яч як краща спортсменка ліцею.
Я рада, що я перемогла. Це для мене не перша перемога з настільного тенісу. Я ну, займаюся вже три роки настільним тенісом, здобуваю перемогу і показую гарні результати.
Серед призерів змагань також були ті, хто активні не лише в спорті, а й художній самодіяльності, є переможцями танцювальних і вокальних конкурсів.
Спорт для мене – це сила, краса і здоров'я, а завдяки танцям ну, більше енергії стає, більш рухлива.
Змаганнями з настільного тенісу ліцеїсти розпочали новий спортивний сезон. Попереду у них багато змагань з різних видів спорту.
Ми проводимо такі змагання і в освітньому окрузі, ми проводимо такі змагання на чемпіонат Житомирської області по товариству «Колос», де з'їжджаються команди Володарського, тепер Хорошівського району, Пулинського району, Житомирського району, Черняхівського району. Це дає можливість дітям розвиватися як фізично, так і духовно.
Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Такими є новини цього дня. Завжди новини на нашому каналі YouTube. Його адресу ви бачите на екрані. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Місцями невеликий снігопад. Вітер західний три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря двадцятого січня вночі мінус десять, мінус дванадцять градусів, вдень мінус два, мінус чотири. двадцять першого січня вночі мінус чотири, мінус шість, вдень від одного градусу морозу до одного тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів, вологість повітря вісімдесят відсотків.